Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри! Все ближче та ближче ми наближаємось до світлого Христового Воскресіння. І сьогодні, у третю неділю Великого посту, яку називаємо Христопоклонною, Свята Мати Церква пропонує нам споглянути та поклонитися чесному й животворчому древу Хреста Господнього, щоб ми скріпилися ним та відважно прямували далі до мети Христової Пасхи. І для наших роздумів Церква сьогодні подає Святе Євангеліє, яке благовістує святий апостол і євангелист Марк. Сказав Господь: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, іде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою, бо якщо хто посоромиться мене і моїх слів у роді цьому перелюбному і грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. І сказав їм: істинно, істинно говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Царства Божого, що прийшло у силі. Сьогодні животворчий хрест є для нас нагадуванням, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного. Приймаючи цю любов, можемо змінити себе і світ. У ньому ми споглядаємо славу розп'ятого Господа, яку покликаний зрозуміти, пережити і свідчити своїм життям кожен християнин. Якщо уважно вчитаємось у богослужбові тексти, які ми молимось впродовж Великого посту, то зауважимо, що у них поступово проходить історія вся людського роду, від древа в раю до древа хресного, від вигнання з Едему до переможного радісного входження в нього, від гріхопадіння до викуплення. Триває сімсот сімдесят п'ятий день війни від початку повномасштабної російської збройної агресії проти України. Зараз наш, наш народ переживає свою Голгофу, яка, яку спричинив нам Каїн Московит, щоб перешкодити нам осягнути духовну і національну мету – вільну, квітучу, соборну українську державу. Щодня агресор забирає життя та калічить мирних людей та воїнів, спричиняє масштабні руйнування наших міст і сіл. Потерпають мільйони людей, втративши домівку рідних і близьких. Нова широкомасштабна російська військова агресія супроти України проводжує серію агресивних і жорстоких дій супроти українців, і нині ж світ нарешті починає усвідомлювати, що московицький режим загрожує не лише українському народові, але й цілому світові.
Лише один Господь знає, скільки часу триватимуть ці страждання нашого народу. Але ми віримо, що Бог виведе нас до славного Воскресіння і духовного, і національного. Попри всі виклики й жорстокості, які приносить зі собою війна, перед її обличчям наш народ об'єднувався, став монолітом і поруч із своїм звитяжним військом відстоює свою свободу. Нині нової актуальної значимості набуває для нас заклик Ісуса взяти кожному свій хрест і слідувати за Ним з покорою та довірою до Бога. Нести хрест означає йти за Христом і знайти таким чином силу для боротьби з гріхом і зі злом. Глибоким богословським змістом, піснеспіви й моління та й взагалі особлива покаянна атмосфера Великого посту вчить нас прийняти мудрість Господнього Христа та мужньо звершувати нашу духовну боротьбу, в якій ми протистоїмо злу і гріху, присутньому в світі. Мудрість Христова полягає в тому, щоб долати зло в собі. Для цього потрібно проаналізувати та переосмислити власні діла, слова і помисли. Благодать Божа дає нам сміливість визнавати власну відповідальність за присутність зла у світі та свідомо прийняти її. Мудрість Христа відрізняється від людської мудрості і сили, бо й безумне Боже мудріше від людського, і немічне Боже сильніше від людського, каже апостол Павло. Також наша історія, навіть зовсім недавня, показує перемогу Христа, а не людської розсудливості, що протиставляла себе Христу. Як важливо нам цією мудрістю Христа жити, нею прослуговуватися, особливо сьогодні, під час війни, пам'ятаючи, що сила Божа здійснюється в упованні на Господа. Хрест є не тільки символом і знак любові та милосердя. Це також і вічне питання, чому добро викликає супротив і ненависть, чому розпинають правду. Споглядаючи світ навколо нас, зауважимо страждання, хвороби, війну, смерть. Чому існують ці випробування? Часто ставимо собі такі питання, коли бачимо на власні очі вмираючих дітей, коли спостерігаємо, як гинуть невинні люди внаслідок агресивних політичних інтриг Каїна Московита. Роздумуємо про сенс страждання, коли відчуваємо в серці біль, спричинений непрощенням собі чи ближньому, коли не можемо визволитися від страхів, неспокою, хвилювання. Розмірковуємо про сенс страждань, коли нас несправедливо засуджують, коли нас не розуміють, коли почуваємось відкинутими і нікому не потрібними. Знову і знову ставимо собі запитання, чому Бог, милосердний і добрий батько, допустив таке страждання? Але чи справді Бог допустив ці страждання людині? На перших сторінках Біблії, яку у Великому пості ми читаємо під час наших богослужінь, а потім і осмислюємо у літургійних текстах, ми знаходимо розповідь про те, що Бог створив усе дуже добре.
А отже, Бог не міг створити страждання. Звертаючись до третього розділу книги «Буття», читаємо про гріх перших родичів і про нещастя людського роду, які були з цим пов'язані. Таким чином, ми мусимо сказати собі дуже виразно, що Бог не створив страждання і смерть. Страждання є злом, і як зло походить від гріха. Кожне страждання починається в раю людського серця, мого власного серця, або моїх рідних, або ж зовсім незнайомих мені людей. Кожен гріх супроводжується стражданнями не тільки безпосередньо на грішника, але й на все його оточення. Знаємо, що Єва, як тільки піддалась спокусі диявола, відразу ж запропонувала плід своєї спокуси Адамові. Люди часто годують одне одного стражданнями своїх гріхів. Страждання є наслідком гріха. Однак, чи Бог погодився на такий стан справ, чи погодився на те, щоб створений ним світ був спотворений людським гріхом і стражданням? Виразну відповідь знаходимо вже в самому описі падіння прабатьків, коли Бог заповідає остаточну перемогу над сатаною, а отже над самим злом і стражданням. Христос поборює наші страждання і терпіння, приймаючи їх на себе на хресті. Страсті Христові, Його хрест і Його рани є джерелом Божої сили, котра перемагає діяння диявола. Таким чином, те, що було найбільшою зброєю диявола, гріх, страждання, смерть, стає місцем особливого досвіду Божої сили і Божого милосердя. А отже, навіть страждання і смерть не є позбавленими сенсу, але є виключенням в спасенний план Бога. Тому не кажімо, що Бог посилає на людину страждання. Він не є творцем зла, але його переможцем. Можемо з певністю сказати, що для Бога немає невиліковних недуг. Історія спасіння Старого Завіту показує нам прообраз виходу і страждань. Коли вибраний народ вийшов з Єгипту, у пустині почав нарікати на Мойсея і на Бога. Карою за цей гріх стали смертоносні змії, від яких люди почали масово вмирати. Тоді Мойсей відважно у молитві до Бога заступився за свій народ. Господь наказує йому зробити мідяного змія і поставити людям перед очима як знак їхнього гріха, для того, щоб, дивлячись на нього, людина усвідомила і зрозуміла свій гріх. Особа, яка, розкаявшись, споглядала на мідного змія, не вмирала. Отці церкви і дослідники священного писання говорять про цей піднесений мідяний змій в пустелі, що він є прообразом Христового розп'яття, хресної жертви Ісуса Христа. Як у Старому Завіті ізраїльтяни споглядали на мідного змія і залишалися при житті, так кожен, хто з вірою буде споглядати на розп'ятого Господа, визнаючи свої гріхи, буде жити вічним життям.
Адже, за словами апостола Петра, Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на древо, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для правди. Розп'ятий на хресті Господь поставив нам перед очима всяку людську злобу і гріх, щоб ми відвернулися від гріха і жили для Бога. На хресті Бог виявляє до нас свою любов і своє милосердя. З любов'ю Він піднявся з гробу і сказав: «Я воскресіння і життя, хто вірує в мене, якщо помре, оживе». Пригадаємо собі й події, що відбувалися на Голгофі. Пресвята Богородиця, стоячи біля Христа Ісуса, була пронизана великими стражданнями, бо ж це не тільки присутність матері біля сина, що помирає, але це також і свідчення віри і надії в того, хто, здається, втратив все. Мати вибрала свідомо слідувати за своїм сином до моменту найбільшого болю. На відміну від учнів, які розбілися, вона йшла аж до розп'яття, щоб проявити свою повну посвяту, свою віру і свою любов. Сьогодні до цього її страждання приєднується український народ, особливо українські діти, матері, літні люди, які гинуть від бомб, розстрілів, від голоду, спраги та холоду, в темряві та постійному страху. Цю війну, як геноцид Каїна Московита, не можна пояснити, бо життя людини святе для нас усіх, і вбивати невинне людське життя є великим гріхом. Отже, це не що інше, як дії Антихриста і ним опанованих бісівських слуг. Тому неустанно благаємо Пресвяту Богородицю, що прийняла під свою особливу опіку наших хоробрих воїнів, захисників батьківщини, зберігаючи їх неушкодженими перед усіма ворожими наступами. Молімось за свободу, незалежність, соборності і цілісності нашої батьківщини, бо молитва має велику силу. Нехай Господь вчинить наш народ переможеним і від усякої ворожої пропаганди та нападу нездоланними дарує перемогу над супротивниками на землі, на морі і в повітрі. До кінця нашого життя оберігай нас, Господи, перед вічним судом, щоб ми, спасені через Твої страсті, смерть і воскресіння, завжди виголошували за все славу, хвалу й подяку, честь єдиному всій Троїці Богу Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.